Готовий таунхаус сто сорок п'ять квадратних метрів. Він боковий, знаходиться у містечку. Такий сучасний стиль, парковка на два авто, ділянка дві і дві сотки. Зараз покажу вам місце для відпочинку і саме планування. Тут чотири спальні кімнати, кухня, вітальня і ванна. Тут якраз напроти технічна кімната. Далі по коридорчику тут ванна і кухня, столова, вітальня, сходи на другий поверх. До речі, вікно велике для освітлення і місце для відпочинку. Подивіться, яка живописна локація, скільки багато дерев, як гарно навкруги. Це місце для вашого відпочинку. Межа йде тут, що буде встановлений паркан від забудовника, два повноцінних поверха. Можна зробити накриття. Це кухня-вітальня, а тут додатково ще спальня кімната є з власним виходом. Зараз вам покажу. Ну, звичайна локація. Сходи на другий поверх. І ця кімната, вона має свою ванну кімнату окремо і спальню, і вихід на ділянку, де я тільки що був. Зараз покажу вам планування другого поверху. Сходи, до речі, широкі, метр двадцять шириною. <coughs> Дуже зручно. Якщо вам потрібно продати власну нерухомість, звертайтесь, телефони будуть в описі. Так, другий поверх, тут теж кімната з гардеробом і такою гарною терасою. Знову буду звертати вашу увагу на вид, тому що тут він просто супер. Так, це вже четверта, е, друга спальня з чотирьох. В цьому блоці це найбільша спальня. Вона йде з балконом і вікном з видом на ліс. Потім ліворуч тут ванна кімната, також з вікном. До речі, зверніть увагу на якість будівництва до повноцінних поверха і на, на дах плити перекриття йдуть. Тут гардеробна, повністю по периметру другого поверху. Утеплення даху двісті міліметрів пінопласт, потім стяжка двісті і мембрана. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.